Друзі, послухайте, яка йде шикарна робота. Скільки тут є маленьких таких джмеликів. Боже, прямо ціла музика. Коли прислухаєшся, прям музику туди попадаєш. Ох, скільки їх тут. І квіти такі ніжні-ніжні, гарні, мабуть, смачні для них. Подивіться, знов трав'яний рай, ранок, росиночки ще є на квітах. Ну що, підемо гулять разом тоді? Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Дякую за присутність на моєму каналі і за гарні ваші коментарі від серця. Таке буває не у всіх, і я горжуся цим, що я створюю таке поле. І ви його підтримуєте, живете також своєю енергією, своєю красою, своїм щирим серцем. І ось бачите, ми були з вами, гуляли в Ехінацеєвому раю, потім ми гуляли з вами, а, як це він, в Люпинову алейку ми проходили. І зараз, вон яка краса, як сузір'я, як сузір'я, квіткове сузір'я, правда? Неймовірно гарно. Пахуче, все пахуче, пахучий ранок. Пташечки супроводжують нас. Ось такі квітуньки дивні виросли, величезні такі. А тут он ніби сонечко маленьке. Сонечко тут, сонечко тут. Боже мій, яка краса твоя, не... Твоя краса, Боже, неймовірна. В кожній квітоньці, в кожній гілоньці твоя краса неймовірна, Господи, ти дар, даруєш її нам. Наш Творець створив нас усіх, і ми користуємося цим таким неймовірним чудом і насолоджуємося з вами разом. Так, друзі? Так. Он нас супроводжують пташечки на доріжці. От так.
І йдемо, зараз занурюємося з вами ось такі гілочки, які ми зараз будемо проходити, проходити. Ой, боже мій. Дійсно, соняшники такі цікаві і такі прям колюченькі, як соняшники, якийсь різновид такий. Я, друзі, не дуже розуміюсь на назвах трав, я просто їх всі люблю. І все. Настільки люблю, що просто неймовірно кайфую від дотиків. Особливо, коли сонечком я вже ходила на ранішню прогулку, пройшлася в швидкому ритмі і повертаюся додому через мою шикарну живу алею, в якої я візьму зараз сили і передам її вам також через мої відео. Ось також сузір'я білосніжні. Ось такі сузір'я. Куди не глянь, кругом краса. Кругом краса, яка несе собою живість. Вона не протестує в цьому світі, вона не намагається його змінити, а вона просто прикрашає світ собою, своєю присутністю. І знаєте, в цьому є глибокий сенс. Дійсно є сенс прикрасити світ собою. Як ти живеш, що ти бачиш, що ти говориш, що ти відчуваєш, що всередині, то і зовні, і це правда. Знаєте, якщо брати от шлях душі, то у неї на її шляху є дуже цінний період. Тобто душа ж наша також набуває досвіду свого шикарного. Так от цей період, друзі, не всі проживають. І знаєте, який це період? Ну, так як я досліджую ці моменти, ви знаєте, я глибоко розуміюсь на таких речах. Так склалося в моєму житті, що я сама пройшла такий нелегкий шлях кругом, та ще й принесла своє знання як хранитель сюди, на цю землю, що я набувала дуже-дуже довгий час. Ух ти! Ой! Ой, Боже, яка краса! Ось яке сузір'я! Ось воно сузір'я таке гарне. Боженько, і колосочки тут. І все, що тільки можна уявити в цей чудесний ранок.
Так от період душі, як період, фазу становлення, яку проходять не всі, знаєте, як називається? Період адекватності. Адекватності сприйняття світу. І саме ось це, що я вам сказала, що коли ти розумієш світ, як він дихає, живе, ти намагаєшся з'єднати свою духовну силу, якою ти володієш, ти притягуєш її сюди з собою, в цей світ, і ніби одухотворяєш її з собою. Он, дивіться, метелик прилетів до нас. Бачите? Ось, будь ласка, нас супроводжує саме найкраще сьогодні, щоб ми всі відпочили від гучних подій, які ми маємо обійти в своїй свідомості, не зациклитись, не зачепитися за них. Вон, гляньте, гляньте, скільки насіння. Хоп! Ой, які гарнюсінькі. Ми маємо обходити, обтікати події, які струшують простір, для того, щоб нам не дати можливості замислитися над чимось глибоким, цінним, гарним. Так от ми маємо дорости до адекватності і не піддаватись на провокації жодного а, енергетичного впливу. Тобто не піддаватися. Боже, як, Боже, як це, як це неймовірно гарно. Боже мій, друзі. Ой, Боже, не можу. Я так люблю цей світ, я так люблю цю природу. Я якось так вплітаюся своєю присутністю і намагаюся тримати, тримати, знаєте, щось таке тонке і вище на моїх каналах, на моїх сторіночках в соцмережах. І ви знаєте, я не втомлююся писати для вас, говорити. Не втомлююсь, тому що я люблю. Я люблю нести щось гарне. І не хочеться негатива зовсім ніякого. Але він є. Негатив є. Он росинки, які гарні. Які гарні росинки. Собачка на мене почала гавкати. Ну, не хвилюйся, я зараз пройду. Я зараз пройду.
Всі хочуть гуляти. І собачки, і люди. Он, як завжди, ще качечку вам покажу. А, у нас уже веселіше стало. Так ось, знаєте, друзі, я ось сьогодні йшла і думала, от ви, хто будете дивитися це відео, відчуйте, як світ розділився конкретно. Відчуйте просто. Навіть коли ви дивитеся коментарі або ті люди, які говорять там свої думки на відео, ви можете чітко розділити людей, які розуміють цей світ, і людей, які живуть проти цього світу, які протестують проти нього. І коли щось змінюється, ми маємо знати, що змінюється багато всього на багатьох рівнях. І тому, якщо людина говорить з матюками, говорить, при, принижуючи когось, пригнічуючи когось, виплескуючи таке, знаєте, з себе, ой, те, чим наповнена. Це говорить про статус духа, яким вона володіє також, який просто в знемозі повпливати, забутий десь там, десь там. М, яка краса, Боже мій. Я хочу сказати, що відчути, відчути того, хто каже правду, можна. Можна відчути по очах, можна відчути енергію людини. І коли я дивлюся, наприклад, навіть, а, якщо взяти, це не тому, що я за когось там проти когось, а тому, що це моя позиція, і я її досліджую. Якщо взяти коментарі зараз під відео нашого президента України, там зразу видно люди, які його підтримують. Вони пишуть абсолютно а, інша, інші формулювання, формують слова, складають думки. Вони пишуть мудро, і навіть якщо критикують, вони кажуть мудро. І це частина людей свідомих, яких не проведеш. Вони підтримують від всього серця, так? І відчувають також серцем. Це моя особиста думка. Ось дивіться, яка алейка жовтенька, зараз підемо.
Це моя думка і не тільки моя. І ті, хто його не підтримує, ну, можна ж писати, наприклад, критику неконструктивно, неконструктивно, просто якось воно не заходить уже. Не знаю, як вам. Привіт, боже мій, привіт! Скільки матюків, скільки прокльонів, скільки порівнянь з самими низькими, такими якимись, не знаю. Тобто, розумієте, що ділиться світ. І видно, хто є хто. Хто мовчить, ну, будь ласка. Хто хвалить, будь ласка. Хто просто мудро дає поради, будь ласка. Хтось просто е, проживає серцем все те, що проживає зараз наш український народ. А хтось просто піддається впливу, маніпуляціям і говорить дуже, дуже ганебні речі. І це є свідомість, друзі. Хто на що піддається. Інтернет є. Інколи треба з нього вийти і подумати, а що мені то дасть? Що би я хотіла написати в коментарях людині, щоб їй стало що? Боляче чи добре? Що? А можливо, я взагалі не хочу боляче нікому робити. І це моя позиція. Правда? А у вас, друзі, яка позиція? Ви розрізняєте людей? Ви пишете якісь негативні коментарі? А особливо тим людям, які його, їх не заслуговують. А просто з вашої точки зору, то ось хочеться вилити просто непогодження. Цікаво. Бачите, ще й зловили з вами ехінацею. Таку шикарну. Ой, яка шикарна ехінацея. Я вже назбирала, вже настоянку зробила. Так от, друзі, коли ми з вами живемо в світі, де паутина нас сковує і потрясає, і змушує творити такі якісь речі погані, краще їх не робити. Правда, краще не робити. Краще утримати стійкість всередині себе. І просто не залипати на розкачуванні. Коли тебе розкачують на негатив, це значить, що ти попадаєш в негативний егрегор. Це така структура енергетична, яка розхитує твоє здоров'я, твій внутрішній стан, твою душу, твоє серце починає хвилюватися. І це є неправильним.
І навпаки, коли проникаєшся, проникаєшся любов'ю, ти починаєш чути Бога, ти починаєш його усвідомлювати, ти починаєш жити в його свідомості, в свідомості Творця, який творив нас і це все, що є навколо. І то зовсім відрізняється від сітки інтернетної. Правда? До чого, друзі, ми з вами доживемося? Як це, цей простір поділить людей? Хто погодиться на вплив, той погодиться. Хто не погодиться на вплив, той залишить свою цілісність і цінність. Так що давайте будемо мудрими. Я передаю вам краплини роси, передаю вам тихий ранок. Нехай світ наш колихається біля нас самими красивими енергіями. Нехай він нас оберігає, і кожного з вас нехай оберігає ваш простір там, де ви є. Бережіть себе, бережіть своїх дітей. Не розтікайтеся в безладі інформативному, який вас потрясає, який забирає вашу життєву силу. Тримайте свій центр, і все стане так, як ви того заслуговуєте. Ось яка краса. Всім бажаю, друзі, любові, миру. Будьте натхненними до життя, щоб там не було. Зараз ми кожен один на один, сам з собою. І ніхто не скаже, як жити, поки ти сам не, не допетраєш. Ось так. До наступних відео. До побачення.